Деякі слова інших людей, деякі вчинки інших людей інколи вибивають тобі землю з-під ніг. І ти себе питаєш, чому так? Я все роблю правильно, я все роблю чесно, справедливо. І я думаю, що це не проблема в тобі, це проблема в іншій людині. Тому не вимагайте більшого, що може дати ця людина. І не захоплюйтесь людьми настільки, щоб потім в них розчаровуватись. Насправді нам ніхто нічого не винен. Якщо ми правильно поступаємо і наша совість чиста, то не парьтесь і не переживайте. Пройде час, і, можливо, ситуація зміниться. Можливо, ви змінитесь. І ваше усвідомлення того, що в людях не потрібно шукати ідеального, приведе вас до не до пофігізму, а до, до спокою. Спокою за самого себе.